Відбулося засідання фракції блоку Петра Порошенка, на якому був присутній президент. І, як повідомляє видання ер бе ка, президент незадоволений роботою голови Служби безпеки України. Він сказав, що на цьому тижні внесе до парламенту подання про його відставку. Про це ер бе ка сказав один із нардепів, що попросив не називати свого імені. Ну а власне, що думають про цю ситуацію колишні працівники Служби безпеки України, ми зараз обговоримо з Олександром Скіпальським, генерал-лейтенантом, екс-заступником голови ес бе у. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий вечір.
Як ви вважаєте, це дійсно е, якась війна між е, Службою безпеки України, Генпрокуратурою? Що стоїть за цим викликом пана Наливайченка до ге пе у?
Нам, ветеранам, прикро спостерігати за розвитком подій, але в самих перших оцінках цього явища ви сказали дуже правильну річ, тільки частково. Ви сказали, чи потрібно міняти голову служби. Я думаю, що потрібно в цілому дуже ретельно переформатувати всю Службу безпеки, тому що від зміни Наливайченка, якщо не поміняти підходи, не тільки навіть, до речі, в службі, але якщо не зробити повномасштабну реформу, про які ми сьогодні багато говоримо, то це нічого не дасть. Прийде інший Наливайченко, і знову ми будемо мати ті ж самі проблеми, які ми маємо вже в Україні багато років. Я добре знаю обстановку, в тому числі і в самій службі, і навіть коли слухаю коментарі, то давайте от задамося собі. Сьогодні Інтерпол оголосив про розшук колишнього директора Укроборон, Укрспецекспорту Сергія Бондарчука.
Спецекспорту, так.
Згадайте, в якій команді працював Сергій Бондарчук. Згадайте продаж танків, Фаїну і так далі, тому подібне. Перш ніж давати оцінку, замахуватися на оцінку поведінки когось, потрібно мати особисте моральне право давати такі оцінки. Чого, на великий жаль, у нас немає, тому йде кадрова чехарда. Замість одного чиновника приходить інший, а підхід один. Завершуючи свій коментар, ви знову-таки повторили дуже важливу, але на сто відсотків перевернуту тезу про те, що пан Порошенко готовий підбирати кадри особистої відданості. Я думаю, що Не хочу в це вірити, тому що вже наші президенти і Кучма, і Янукович, і Ющенко підбирали кадри, особисто, які особисто їм віддані. І сьогодні Україна е, знаходиться в дуже важкому стані, і сьогодні в Україні загрожує, загрожують серйозні виклики.
Пане Олександре, ну насправді це не ми казали, це кажуть експерти, це думки експертів. Як ви вважаєте, все ж таки на сьогоднішній день, чи є от у вас особисто, наприклад, чи бачите ви прорахунки в роботі Наливайченка того самого?
Безумовно. Я хочу сказати, що мені прийшлося працювати в свій час з Наливайченко. Спочатку я дуже позитивно віднісся, бо його риторика була відмінною від його попередників, вона була проукраїнською, і що дуже важливо дійсно було для того, щоб виховувати підлеглих. Потім, розібравшись, я подивився, що це іде гра, йдуть подвійні стандарти, і тому Служба безпеки тільки виграє від такої ротації, але не дай Бог на зміну Наливайченку прийде інший Наливайченко. Дуже важливо сьогодні підібрати людину державного мислення. У нас абсолютно підбір кадрів іде по тому, скільки він десь комусь зробив там підтримки, десь був залучений до якихось акцій, а підбирати кадрів потрібно з державним мисленням тих, які будуть захищати інтереси простих людей і інтереси України. От що мене більше всього турбує.
Але от скажіть, будь ласка, ви як вважаєте, от якщо цього тижня внесе президент подання до Верховної Ради, щоб зняти пана Наливайченка з посади голови Ес Бе У, ви бачите кандидатуру, яка може посісти цю посаду?
Ну, поки що із тих, які обговорюються, в тому числі в кулуарах і, і в деяких виданнях, то я не бачу там тої кандидатури, яка сьогодні потрібна. Але в Україні є такі люди, і я їх просто сьогодні не буду називати, але якщо, якщо банківська, люди, які займаються кадровою політикою, захочуть узнати точку зору, то я, як голова спілки офіцерів, можу назвати декілька кандидатур тих, які будуть працювати в інтересах держави, в інтересах України.
Тож, якщо е, хтось із Банкової чув Олександра Скіпальського, будь ласка, запрошуйте і можете поговорити, якраз і ви назвете ці прізвища. Але, е, на вашу думку, наскільки реально, що Наливайченка знімуть?
Ну, безумовно, що буде йти боротьба. У нас сьогодні ж, е, от, якщо не дипломатичною мовою сказати, то це йде боротьба кланів. Один клан, до якого належить Наливайченко, це там його протеже Хорошковський, бо він в свій час заявив, що саме він підібрав, а не Ющенко призначив йому Хорошковського, коли того попросили з митниці. Це його дружба із Фірташем, його дружба із Кличко, і, із Бойко. Безумовно, що це один напрямок діяльності. Безумовно, що президент має свою лінію, своє бачення. Безумовно, що Наливайченко не усунув від тимчасового виконання, вірніше, на тимчасове усунув начальника, свого першого заступника. Напевно, це неправильно, тому що це, що це кандидатура, вірніше, посада, яку, яка належить до компетенції президента, призначення і зняття, не узгодживши. Але це йде боротьба, е, груба боротьба, це не кадрова заміна, це не ротація. Президенту дуже важливо сьогодні дійсно навести реальний порядок, а не просто поміняти колоду карт, яка постійно тусується.
Дякую вам, пане Олександре. Це був Олександр Скіпальський, генерал-лейтенант і колишній заступник голови С Б У. Говорили ми про ситуацію із Валентином Наливайченком. І дійсно хотілося б, щоб все ж таки призначення були більш професійними, і ми, як громадяни України, не спостерігали цієї кулуарної гри, яка вийшла назовні. А дуже хотілося б, щоб всі працювали на розвиток держави.